А торгівельна війна між США і Китаєм може мати дуже позитивні е, сторони для нас, для України. Останнє повідомлення. Китай посилив експортний контроль над п'ятьма стратегічно важливими металами після набуття чинності додаткового десятивідсоткового мита, накладеного Трампом на китайські товари. Ці обмеження стосуються вольфраму, телуру, вісмуту, індію та молібдену, які використовують у виробництві електромобілів, смартфонів, сонячних панелей, а також у військовій промисловості. Частина, як мінімум, цих металів, я так розумію, є у нас в Україні. І е, тут ми повинні просто таки е, бути як паличка-виручалочка для Америки, для Трампа. Ми повинні якнайскоріше е, педалювати це питання. Дорогі американці, е, давайте, заходьте, е, беріть ситуацію під свій контроль, зупиняйте нашу війну і заводьте сюди свої великі е, видобувні компанії, нехай вони шукають, нехай починають видобувати ось ці та інші рідкоземельні метали. Ну, а взагалі рідкоземельні метали, вони найбільше зосереджені в Китаї. От. Ну і е, в тому числі є трошки в Україні, ну не стільки в Китаї, але є. Е, ми тут е, дуже повинні рішуче діяти абсолютно, е, абсолютно на користь Америки, тому що те, що на користь Америки, це і на користь України. Прийдуть вони сюди видобувати рідкоземельні метали, вони зроблять все, щоб війна не тільки зупинилась, ну вони спочатку зроблять, що вона зупинилась, а тоді прийдуть, а не навпаки. Але й зроблять все, щоб вона ніколи більше не відновилась. Тому що добувати, коли стріляють, неможливо. І ніякі серйозні американські компанії не будуть видобувати, якщо вони будуть під обстрілами. Тому, звичайно, що вони дадуть зброю Україні, вони по своїм дипломатичним каналам зроблять все, щоб Путін унявся, направив свою агресію кудись де-інде, а може і свої війська зі своїм П П О, зі своїми патріотами і більш новими, ще більш сучасними системами протиповітряної оборони прийдуть, стануть, і Путіну це буде абсолютно непрохідна стіна.
на десятиліття, на століття вперед. І, е, власне, це буде вже зона інтересів Америки, а де зона інтересів Америки, як показує досвід і Японії, і Південної Кореї, і Сінгапуру, і Тайваню, і багатьох, багатьох, багатьох країн, це є зона процвітання, тому що це стабільність, це зрозумілі, чесні закони.